Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики, і badactress сьогодні презентує у нас свій новий альбом «ПУРПУР». Нюра, привіт, вітаю з виходом альбому.
Привіт, дякую.
Альбом називається «ПУРПУР». Що для тебе означає цей колір?
Насправді, назва народилася максимально рандомно. Власне, я раніше ходила в... Ну, у мене був колір волосся такий маджента рожева. І у мене все було концептуально пов'язано з цим кольором. Тобто я ходила з ведмедиком з цим кольором, я ходила в одязі цього кольору. І в результаті у грудні у мене відбувся сольний концерт, і я розіграла цього ведмедика, розіграла елементи цієї всієї концепції за донати на ЗСУ для жінок військових. І, власне, я вирішила, що треба якийсь новий колір. От, обрала фіолетовий, тому що я його любила. І подумала, що треба буде зробити якусь от епішку або альбом, типу от в фіолетовій концепції. І з цього почало розвертатися, я подумала, яке слово буде таке, от, ну, звучати просто от прикольно. Тобто я дійсно орієнтувалася просто на прикольність слова, типу пурпур звучить прикольно, звучить запам'ятовуючись. Все.
Ну, і тим не менше, в альбомі є пісні, і кожна з них асоціюється з якимось кольором, який якимось чином дотичний до пурпурного.
Так.
Які пісні і які кольори?
Мабуть, все-таки, ну, з очевидних фіолетовий – це такий базовий фіолетовий колір, такий от прямо те, що ми уявляємо, коли от думаємо про фіолетовий, тобто це такий прямо от база базова. Наприклад, якщо ми говоримо про ПУРПУР, який ми тільки що прослухали, він, як назва цього треку, йде грою слів з англомовним позначенням мурчання. Тобто у нас в Україні кажуть, що кішечка робить мурмур, а англомовні люди кажуть, що вона робить пурпур, типу she's purring. Тому <clears throat> там такий кошачий вайб якийсь нічний, тому це, мабуть, можливо, такий більш холодний, більш темний відтінок фіолетового. Якщо ми говоримо про лавандове поле, зрозуміло, що це такий ніжний пастельний лавандовий відтінок. Усі треки пов'язані там, умовно, з дівчатами, там «Твій бой», «Барвумен», вони у мене чомусь асоціюються з більш такими яскраво фіолетовими, тому що я їх писала чомусь уявляючи клуб, клубну тематику, от барну тематику, тобто от софіти оці всі. Приблизно ось так. От. Ну, а Pick me, зрозуміло, більш до рожевого, більш до такого теплого яскравого кольору.
От до цієї пісні, яку ми послухали, там є такі слова «Муркочу в твоєму кріслі, ти так любиш пурпур». І ти там дуже ніжно співаєш. Ти взагалі хто? Ти котик чи ти тигриця? Ти сидиш зараз переді мною, слухачі не бачать, але якщо подивляться це інтерв'ю в Ютубі, побачать, що ти зараз з такими вушками прийшла дуже характерними. То, власне, хто ти?
Я взагалі максимально різноманітна особистість, особливо враховуючи те, що в моєму досвіді є таке поняття, як... Ну, я дуже довго займалася макіяжами, я дуже довго займалася косплеями, ну, в основному такими домашніми. Тобто мається на увазі, що Перевтілення – це, в принципі, я. Я дуже люблю перевтілюватися, враховуючи те, що мій псевдонім буквально badactress, типу, <laughs> можна здогадатися, що це, в принципі, концепція цього всього, що я дуже змішана. І я дуже хотіла відобразити, в принципі, змішаність жіночого «я» в цьому альбомі. Тобто, як і відтінки фіолетового, для мене от жінки, вони чомусь асоціюються, прийнято вважати, що це як рожевий, але для мене вони фіолетові, тому що це от щось таке от намішане з червоного, синього, рожевого, блакитного. Це якийсь такий глибокий, цікавий колір, у якого безліч відтінків, і він може бути як і такий спокійний лавандовий, так і от такий там яскравий, клубний, фіолетовий. От. Тому, власне, я можу бути і кішечкою, я можу бути і тигрицею, я можу бути і милим кошеням. Факт полягає в тому, що я саме в альбомі відобразила дуже багато різних відтінків і свого я, і, в принципі, я жіночого. Саме тому я позиціоную цей альбом все-таки як... Його може слухати хто завгодно і любити хто завгодно, але я позиціоную це все-таки як історію від жінки до жінки.
Ти дуже цікаво розповідаєш про кольори, про асоціації. То, врешті, скільки кольорів, скільки пісень і які емоції вони відображають?
Пісень, значить, у нас в альбомі 7. І це не, я б не сказала, що це кольори, я підбирала відтінки. Чому я взагалі так багато говорю про кольори і, в принципі, в чому прикол цього альбому, що він відображає мені як у виконавиці і у людині, в принципі, у мене візуальне мислення. Я пам'ятаю, що ми не так давно буквально розмовляли з друзями про внутрішній голос і прийшли до висновку, що він є не у всіх. І у мене, наприклад, внутрішнього голосу немає. Я ніколи не проговорюю свої думки, вони у мене відчуваються імпульсно, і вони у мене йдуть картинками і фільмами. І саме тому, типу, я взялася за колір, тому що я все відчуваю кольорами, я все відчуваю картинками. І, власне, 7 пісень – це 7 відтінків фіолетового. Тобто пісні, які мають, умовно, більш такий якийсь такий кошачий, сексуальний вайб, вони йдуть в більш такий глибинний колір, тому що це така нічна тематика. Ті, які у нас йдуть в більш такий милий, романтизований, це більш пастельні кольори, більш світлі кольори, більш кольори з рожевими відтінками. Тобто це просто 7 різних відтінків, які я бачу, і там є і пастельні, і глибокі, і просто про кожен трек окремо розповідати, це насправді цей колір можна побачити, якщо ти слухаєш пісню. Тобто я думаю, що я достатньо передала от відтінок фіолетового в кожній пісні, і можна приблизно зрозуміти, типу, де у нас нічна тематика, де у нас клубна тематика, а де у нас лаванда.
Це були якісь події в твоєму житті, кожна пісня, чи це просто певний період?
Насправді, коли я дописала свій минулий альбом «Легкий спосіб кинути хлопця», я прийнялася думати за нові релізи, і ми почали готувати сольний концерт, типу наступний. І мені потрібно було якийсь новий матеріал випускати до сольного концерту, і ми задумалися над невеличкою пішкою. Спочатку це планувалося буквально 3-4 треки. Я планувала от якраз зробити треки, які будуть тільки з фіолетовими назвами. Тобто у мене там багато різних назв, а планувалося там тільки «Лавандове поле», тільки «ПУРПУР» і тільки «Фіолетово», там 3-4 треки буквально. І потім якось так згадалося, типу, що в мене там два треки, це взагалі, які були написані там рік чи два тому. У треку «Pick me» взагалі була інша версія, більш така там, більш заповнена текстом, більш така андеграундна, там було важче зрозуміти сенси. От, тобто, і, коротше, позгадувалося старі, старі треки, і в результаті вийшло 7. Планувалося 3-4, вийшло 7. От, і спочатку концепція відчувалася, чесно кажучи, притягнутою за вуха. Але потім якось, типу, вона об'єдналася, я така, блін, прикольно, це ніби от фіолетовий, такий змішаний, це все жіноче я. І от я якось спочатку ніби притягувала це за вуха, а потім воно дійсно народилося так, що от виглядає досить об'єднано.
Ну, виглядає концептуально. Якщо воно об'єднано навколо пурпурного або фіолетового кольору, то чому б і ні? Ти весь час кажеш «ми». Хто це ми? Хто твоя команда?
Ну, по суті, основна моя команда складається з трьох людей. Це я, анонімний репер Кречет, він є моїм саунд-продюсером, і мій виконавчий продюсер, тобто людина, яка просто відповідає за усі процеси, в яких я абсолютно не розбираюся, там по типу дистрибуції музики, там, я не знаю, знову ж таки, зв'язків з радіо там, і так далі. Тобто, по суті, базово у нас є три людини. Всі інші – це постійно видозмінні люди, це люди, які мене записують на студіях, типу, зазвичай це мої знайомі, це люди, які якимось чином допомагають, це друзі, це мій партнер. Тобто, ну, це вже, коли я кажу «ми», то я вже, ну, маю на увазі всіх нас, але загалом, типу, команда складається з трьох людей. Я і, по суті, типу, людина, яка відповідає за музику і за всі інші моменти буття артистом.
От альбом «Сім пісень», і, в принципі, це пісні сильної жінки, так як я послухала. І от раптом «Pick me, pick me, choose me». І оця композиція – це якийсь інфантилізм чи це гра?
Почнемо з того, що pick me – це, в принципі, поняття, яке з'явилося в англомовному середовищі. Дослівно воно перекладається як «обери мене». І це слово, яке використовували спочатку жінки для того, щоб помітити жінок, які роблять усе задля чоловічої уваги. Зазвичай їм ще притаманно також принижувати інших жінок для того, щоб самоствердитися і показати себе в кращому світі.
І pick me насправді бувають різних видів, тобто це можуть бути, наприклад, такі, як я описала, тобто такі інфантильні максимально, тому що у нас є певна якась от романтизація типу дитячої поведінки, і от це такі максимально милі, максимально такі маленькі, такі к'юті-патуті. Також можуть бути pick me пацанки, це ті, які, наприклад, ну, вони починають, це зазвичай дівчата, які люблять казати: я не дружу з дівчатами, я дружу тільки з хлопцями. Я завжди була така, я дуже люблю відеоігри, футбол, от, коротше, і всі такі от чоловічі, типу, там, речі. І, власне, прикол в тому, що, типу, зазвичай це засуджується, ну, типу, іншими дівчатами, в принципі, як і мною частково, тому що такі дівчата дуже часто принижують інших дівчат, і, в принципі, ця поведінка, вона, навіть якщо ти не конкуруєш з нею, ця поведінка просто дратує. Якщо ти нормальна людина, і тебе, звісно, дратує певний інфантилізм у дорослої людини. Але ситуація в тому, що я була pick me, типу, дуже сильно. Я пройшла абсолютно усі стадії. Я намагалася, ну, певний був період, коли я настільки відчувала жагу до того, щоб подобатися комусь у шкільний період, що я буквально, я робила усе, я робила з себе маленьку, я поводилася як дівчисько якесь, я намагалася бути пацанкою, намагалася розібратися в правилах цього клятого футболу, намагалася зрозуміти, як грати в ці кляті ігри, типу, хоча мене це абсолютно не цікавило. Типу, намагалася зробити вигляд, що я якась не така, як усі, що я особлива, що от всім дівчатам подобається це, а мені подобається оце, що я з дівчатами не дружу. Нічого це мені в результаті не дало, я лише втратила частинку свого жіночого я в той період, тому що жінки – це дуже сильно коло, яке об'єднується, типу, яке заряджає один одного. От. І я просто буквально в цій пісні, по суті, описую, типу, таку дратівливу людину, от, таку дратівливу інфантильну дівчинку, яка хоче отримати уваги, але я такою була. І я описую свій досвід, по суті.
Про явище pick me. Так цікаво, ми поговорили перед композицією, хочете розвинути цю тему. Тобто, в моєму розумінні pick me – це отакі дівчата, які забери мене, візьми мене і роблять все для цього. Але наскільки я зрозуміла з розмови з тобою, pick me – це більш об'ємне явище. І ці дівчата не тільки можуть бути такі няшні.
По-перше, це більш об'ємне явище. По-друге, варто розуміти, що в першу чергу pick me було використовувалось не як позначення дівчат, які хочуть чоловічої уваги, а саме як їх, ну, тобто слово, яке їх засуджує. Засуджує чому? Засуджує, тому що, по-перше, вони принижують інших жінок. Тобто це, знову ж таки, оця індивідуалістика, що от я не така, як вони всі, я чимось дуже сильно відрізняюся, я особлива, типу. І коли дівчина каже, що вона не така, як всі дівчата, ну що ти маєш на увазі? Типу, у нас всіх є якийсь спільний досвід, не така, як всі, це ти, типу, краще, чи що? Це по-перше. По-друге, звичайно, pick me може об'єднувати дуже багато різних стилістик, тому що є дуже багато різних методологій для того, щоб сподобатися чоловікам. Ти можеш наявно сексуалізувати себе, да, тобто, типу, там, виглядати максимально відверто, максимально розкуто, скажімо так. Да? Ти можеш бути навпаки дуже скромною, тому що деякі чоловіки люблять скромність, і ти от граєш за рахунок скромності. Ти можеш бути інфантильною, ти можеш бути навпаки дуже розумною, щоб вони, ну, або як мінімум казати дуже такі речі, які їм дуже сподобаються чоловікам. Тобто в це поняття, в принципі, входить будь-що, що ти робиш виключно заради чоловічої уваги. Ніхто ж не каже, що дівчина не може бути інфантильною сама по собі без бажання подобатися чоловікам, або що вона може розбиратися в машинах, відеоіграх і футболі, типу, без бажання сподобатися чоловікам. Тут саме закладено поняття хотіти подобатися чоловікам, і ще основний принцип pick me для мене, я вважаю, це сприймати інших жінок за конкуренток. Тобто ми, в принципі, з дитинства виросли, дівчата всі з дитинства виросли в конкурентному середовищі. Дуже багатьох дівчат в соціальному плані виховували так, що нам завжди казали, що, типу, ну, знаєте, оцей от момент, що ти погано прибралася, от, а коли у тебе чоловік буде, ти теж будеш так прибиратися, а якщо ти з чоловіком будеш за столом сидіти, ти теж будеш так виделкою кушати. А от ти маєш бути красивою, тому що ти, щоб мальчикам подобатися. Ось невестка росте. Ну, типу, це весь цей момент, типу, чому дівчата на тебе сваряться в школі? Тому що вони тобі заздрять. І оцей момент створює, типу, конкурентне середовище, в якому ми виросли, і ми не можемо, насправді, pick me звинувачувати в цьому, що вони такі. Вони просто ще це не усвідомили, тому що вони виросли в такому ж конкурентному середовищі, як і ми.
Ти дуже чітко розклала це все по поличках, ну просто таке враження, що зазирнула всередину себе, проаналізувала, взагалі зазирнула всередину цієї жіночої психології. Ти сама так розібралася, чи ти потребувала терапії, допомоги?
Конкретно в цьому розібралася сама. Просто дійсно в підлітковому віці знайшла для себе, типу, матеріальну частину фемінізму, почала якось в цьому копатися, в цьому розбиратися. Познайомилася з дуже багатьма жінками, усвідомила, наскільки жінки насправді різні, цікаві особистості, і наскільки нас все от щось об'єднує, типу, і наскільки цей зв'язок, він приємний, і він комфортний, і він знаходить щось в глибині себе, що, ну, зрозуміло, що всі жінки мені не конкурентки, вони мені сестри. Це, знаєте, як от у чоловіків є оце, знаєте, відома чоловіча солідарність, типу, що от мужик, типу, якщо він почує якусь історію про, я не знаю, там, про мужика з абсолютно іншої частини світу, він все одно такий, ну, через те, що просто у них один статевий орган, він такий, я розумію його. От мені хотілося б, щоб таке ж було між жінками. І покопавшись у цьому, я от почала просто переусвідомлювати, тому що я сама була такою. От. А потім, коли я перестала сприймати жінок за конкуренток і перестала з ними за це боротися, і зрозуміла, що, в принципі, це все не має сенсу, сваритися буквально зі своєю стороною барикади для того, щоб сподобатися іншій, це якась меншовартість жіноча.
От дивись, я послухала весь альбом і скажу, що амплітуда цих настроїв твоїх, вона велика, від іронії, від гострої до кришталевої вразливості. І зараз ти досить спокійно кажеш про досить такі серйозні речі. Виникає питання, ти яка більше сама, вразлива, іронічна чи маєш сталеві нерви?
Взагалі, у мене тривожний розлад, і я дуже сентиментальна, дуже емпатична людина. Тобто я, в принципі, це дуже часто якби створювало мені дуже багато проблем, тому що людям легко мене ранити, в принципі. Але, знаєте, от я в якийсь момент прочитала, що у людей, особливо з різними тривожними розладами або там панічними розладами, у них є такий момент, що під час якоїсь дійсно тривожної ситуації вони стають як камінь. А чому? Тому що вони заспокоюються, тому що всі люди навколо них тепер почуваються так само, як вони почуваються завжди. Тобто вони починають відчувати себе як риба у воді. І от самий простий приклад – початку повномасштабної війни. Я тривожна людина, яка перед екзаменами, у мене там було, типу, потіли долоні, у мене несварення, у мене весь організм відповідає на всі взагалі будь-які типу нерви. Я людина, яка там тривожиться від того, що треба піцу замовити по телефону і все таке. Я людина, яка плаче над відосами там в Тіктоці чи ще щось. Абсолютно спокійно зібрала, типу, цю валізку термінову цю. Типу, там зателефонувала татові, щоб він забрав мене від друзів, він о 7 ранку поїхав. Ми їдемо, щось летить над нами, я абсолютно спокійна. І перші 2 тижні, типу, у мене там підривають ТЕЦ буквально там в десь 600 метрах від мого дому. Типу, я зберігаю абсолютний спокій, заклею вікна спокійно, тобто ніякої тривоги не відчувала абсолютно.
Дуже цікаво вже з цією інформацією послухати весь альбом. Я раджу всім, хто нас зараз чує, знайти його і послухати, він вартий вашої уваги. І ще таке, от щоб кохати по-справжньому, треба кохати недоліки. Це з пісні, яку ми будемо слухати зараз. Ти цьому вже навчилась чи тільки хочеш навчитися?
Я це усвідомила. Я усвідомила, що, скоріше, справа не в тому, що це не те, що чому ти вчишся, це маркер, як лакмусова бумажка, по якій ти можеш зрозуміти, чи кохаєш ти людину, якщо ти кохаєш її недоліки. Якщо ти кохаєш людину цілком, типу, і кохаєш якісь її заморочки, якісь її от елементи різні, які там, можливо, десь тобою сприймаються, десь не сприймаються, от тоді це буквально просто маркер, щоб зрозуміти, чи кохаєш ти людину насправді.
Дякую тобі дуже за розмову, за альбом. Сильна і вразлива badactress була в нашій студії, представляла свій новий альбом «ПУРПУР».
Привіт, на зв'язку badactress. Підписуйтеся на YouTube канал Радіо Промінь. Тут дуже багато гумору, цікавої музики, цікавих інтерв'ю з цікавими артистами.